Я їду на завдання. Якщо щось зі мною станеться, живи далі. Ці слова своїй дружині Наталії в телефонній розмові сказав її чоловік Олексій Гуцол. З грудня 2022 року він воював на фронті у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади. З вересня 2023 року військовий вважається зниклим безвісти. Дружина Наталія припускає, що Олексій може бути у полоні. Про пошуки чоловіка Наталія Гуцол розповіла знімальній групі C4.
На початку повномасштабного вторгнення Наталія та Олексій Гуцали переїхали з Бахмута до Чернівців. У грудні 2022 року Олексія призвали на військову службу.
Це були такі напрямки, як Херсон, це були Донецький напрямок, Бахмут, Соледар, це Мар'янка була, це Запорізький напрямок, це Новопрокопівка.
Село Новопрокопівка було останнім місцем дислокації бригади, в якій служив Олексій. 28 вересня 2023 року він та ще 8 побратимів виїхали на завдання. Ніхто з них не повернувся. Усі вважаються зниклими безвісти.
Останній раз він мені повідомив 28 вересня 2023 року, що він йде на виїзд. І його слова були: якщо що, живи далі. На зв'язок він не вийшов. І я написала ротному, що з моїм чоловіком. Мені сказали, що, на жаль, він загинув. Але я в це не вірю, тому що поки немає тіла, в мене завжди буде надія на те, що він живий. І я вірю і шукаю його серед живих.
За словами Наталії Гуцал, доказів про загибель її чоловіка немає. Про те, що він у полоні, також. Вона, як і родичі інших зниклих безвісти побратимів Олексія, організовують мирні акції у різних містах України, звертаються до координаційних штабів, СБУ, МВС, Червоного Хреста та омбудсмена.
Ми звертаємось більш до КШ, до тих людей, хто може проводити і робить це перемовини, хто вносить до списків. І ми просимо, що допоможіть нам, допоможіть, тому що саме за нас напрямок нічого зовсім не чути. То якщо там на деяких напрямках там є відео підтвердження, що хлопці потрапили в полон, то за нас зовсім нічого. Мені кажуть, що його немає ні в живих, ні в мертвих. Я розумію, що якщо нема ні в живих, ні в мертвих, то це є надія.
Кожна ДНК-експертиза для ідентифікації тіл загиблих військових для пані Наталії нестерпна.
Коли проходять репатраційні дії, це, знаєте, Ну, це ти вмираєш, просто вмираєш. І місяць, коли робляться всі ДНК-експертизи, ти сходиш з розуму, ти лізеш тільки, ну, на стелі, на стіни, куди тільки можна. Тому що ти чекаєш і молишся тільки за те, щоб, не дай Боже, що він там буде. А потім знов проходять нові репатріаційні дії, і ти знов сидиш, і знов чекаєш. Кожна в душі мріє, що ні, його там немає.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.